Траса Добропілля-Краматорськ, це нижня, їх і дві є, верхня і нижня, оце нижня траса Добропілля-Краматорськ.
Угу.
Вона ще була проїзною там місяці три назад. Ну, ми ще там їздили спокійно. Там потім почалися в червні місяці, час від часу почали там підбивати вже якісь там автомобілі, окремі FPV долітали. Потім в липні вже сказали, що краще по цій трасі взагалі не їздити, тому що дуже повільно, дуже повільно.
Фронт не рухався тоді ще? Чи вже фронт? Угу.
Тобто значного просування фронту ще такого не було, але вони почали от активно, вони зрозуміли, що вони можуть долетіти до цього логістично важливого маршруту. Вони вразили декілька автомобілів. На той момент, в червні місяці, це було там на початок червня там 5 чи 6 автомобілів, якщо я не помиляюся.
Угу.
От. Вони побачили, що вони можуть це робити, і потім буквально пройшло місяць-півтора, і вже по цій трасі їздити стало небезпечно. Тобто спочатку обмежили рух цивільних, а потім і військові зрозуміли, що навіть там з ребами там не завжди можна проїхати. Ну, зараз, зрозуміло, ця траса перерізана, тому що відбувся оцей от прорив в районі Добропілля, про який всі ми знаємо. Там взагалі ця траса вже закрита. Надіюся, що зараз ситуація вирівняється, виб'ють залишки ворога там і рух буде відновлено. Але почалося все з того, що долетів там один якийсь дрон. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий.
Угу.
Він долетів, він вразив якийсь автомобіль і все. От. І потім, як я зараз пам'ятаю, ці попередження на блокпості, ми їхали там з Добропілля в Краматорськ, і на блокпості просто попереджають, що хлопці, їдьте швидко, тому що висить матка над трасою.
Угу. Угу.
Тобто, я так розумію, там сили ППО попередили про те, що виявлений цей дрон, але збити його, ну, дуже важко, тому що він висить на дуже великій висоті. От. І там реально попереджали про те, що, ну, їхати треба максимально швидко, тому що висить цей дрон, який тримає на собі FPV-дрони, і при виявленні там якогось цікавого, скажімо так, об'єкта для ураження, ну, цей дрон просто злітає, летить вниз і вражає те, що їде по цій трасі.
Угу.
Отак це працює. І вони це масштабують. Їм це вдається. Ну як після цього можна говорити, що вони дурні, тупі там, і вони там якісь там недолугі воїни і так далі. Нічого подібного. Ми воюємо з дуже сильним, серйозним ворогом, і це треба усвідомлювати і забути взагалі оці казочки, балачки про те, що там якісь чмоні проти нас там воюють і так далі. Воює потужний ворог. І те, що ми можемо з ним воювати, це говорить про нашу потужність в тому числі.